Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. От, власне, через ось цю металеву стружку в оливі, яку підганяв задній редуктор на віскомуфту, майстер сказав категорично терміново відправити редуктор на обстеження і відновлення. Добре, що є в ремфонді другий такий редуктор, принаймні зовні аналогічний. Маю велику надію, що з двох ми зберемо один робочий гарний файний, який повернемо на машину. Паралельно майстер відновлює віскомуфту, іншу, не цю, не тільки по гідравліці, а й по механіці, бо там виявилося все більш критично, ніж здавалося на перший погляд. І навіть поляки, які обслужили ту іншу віскомуфту по гідравліці, вони, схоже, що сказали речі, які би призвели невдовзі до поламання цього вузла. Там фрикціони, там диски, десь щось поведене, десь щось покручене, десь щось під заміну. От. І маю надію, невдовзі зберемо разом з вами спільними зусиллями течик назад повністю, і буде у нього фактично з капіталки віскомуфта і відновлений редуктор. Послухаємо, подивимось, прив'яжемо до дерева, побуксуємо, подивимося ще, як працює редуктор, блокувальник заднього редуктора. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.